У Дніпропетровській лікарні Мечникова борються за життя вісьмох поранених героїв. Один з них з ампутованою рукою та численними осколковими ранами у вкрай тяжкому стані. Бійці постраждали біля шахти Бутівка, Зеніта, Авдіївки, Первомайська та Пісків. Троє з кульовими пораненнями, решта мінно-вибуховими. Їх провідала Ольга Павловська.
Микола Федоришин опритомнів після операції. Він навіть не здогадується, наскільки небезпечним був його стан.
Крепко зажмут. Ну, нормально, да.
тридцятичотирирічний гранатометник Микола був на варті біля шахти Бутівка. Майже опівночі куля снайпера просто в обличчя.
З двох сторін стріляли, я просматривав територію на одну сторону дивився і на другу, щоб докласти, що яка ситуація. Ну, не встиг. Як спалах, просто воно мені біля очей тут ударило.
Каже, відчув гіркоту і як кров потекла. Заспокоював себе, що то просто осколок, та ставало дедалі гірше. Лікарі приголомшили. Куля зупинилася в основі черепа.
Черепно-лицевая травма, э, близкое расположение мозга, э, глаза и, самое главное, магистральных сосудов шеи, которые питают э, мозг и ли- лицевой скелет.
Кілька хірургів одночасно оперували бійця дві години. Це була мігруюча куля, тобто всередині голови вона постійно змінювала розташування і ніби втікала від лікарів.
Она же, когда крутилась, она намотала на себя э, мышечные волокна, потом э, связки.
На десять сантиметрів углиб обличчя поруч із життєво важливими судинами хірурги визнають, порятунок бійця був ювелірною роботою.
Как раз вся сложность и заключалась в том, чтобы ее извлечь настолько осторожно, чтобы не ранить те сосуды, которые рядом прилежат. Это ему очень повезло, что, ну, это миллиметры.
Разом із Миколою у реанімації залишаються четверо поранених, їх усіх вже прооперували.
Достали килограмм металлолома от осколков,
У найтяжчому стані двадцятитрирічний Геннадій, він втратив руку та просто зрешечений осколками.
оторвана рука, ранение в грудь, в живот, в конечности. Находится в тяжелейшем состоянии, кома. Но есть маленький прогноз, что должно быть все хорошо, пока функции держит.
Медики кажуть, є надія, що усі восьмеро поранених за останню добу виживуть. Троє з них добровольці правого сектору, наймолодшому – двадцять років. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.